З кожним місяцем його відновлення він виглядає краще. Це будинок – пам'ятка архітектури у Шевченківському районі. Він у перші дні січня 24-го року серйозно постраждав від прильоту. Старовинна будівля була сильно пошкоджена. У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції зазначають, аби приступити до відновлювальних робіт, була проведена велика підготовка з розробки документів та отримання відповідних погоджень, бо ця будівля є об'єктом культурної спадщини, що збудована в минулі історичні періоди.
На початку цього року було влучання ворожої ракети поруч з цим будинком. Внаслідок цього було зруйновано покрівля, винесені всі вікна і сильно пошкоджено четвертий, п'ятий поверх. Було пошкоджено плити перекриття. Були сильні дефекти по руйнації перекриття. Також була зруйнована частично несуща стіна цього будинку і утворилася тріщина, тобто руйнування були значні. На даний момент плити перекриття відлили нові з металоконструкцією і були пошкоджені сходові клітини. На даний момент це вже встановлено. На даний момент ведуться відновлені роботи по покрівлі, установлені кроплюна система, обрешітка, паробар'єр. В дальнішому будемо вкладати профнастил. Продовжуємо відновлювати цей будинок, щоб він був краще, ніж раніше.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.